Всім доброго ранку, мирного неба над головою. У нас сьогодні такий ранок свіжий, морозний. На термометрі показує дванадцять градусів морозу, а ми вже приїхали на риболовлю. У нас майже світанок, ось ось буде світати. Я думаю, хвилин через двадцять вже можна буде ходити без ліхтаря. Сьогодні будемо ловити щуку на жерлиці. Жерлиці свої я вже всі розставив. На риболовлі сьогодні з Михайличем, вон він дорозставляє свої жерлиці. Зараз піду йому допоможу. Ну, він на жерлиці не так часто їздить, тому трошки набиває руку, але скоро вже буде, я думаю, скоріше мене ставити. Отже, допомагаємо Михайличу дорозставляти жерлиці і треба перевірити свої. У нас сьогодні морозець такий давить, борода вже вся в льоді. До речі, вночі у нас пройшов немаленький сніжок, ну так, трошки припорошило кригу. Перепад температур у нас в порівнянні, якщо зрівняти день та ніч, дуже великий. Зараз у нас мінус дванадцять, а на день у нас стоїть плюс два градуси. <laughs> Тому така у нас погода зараз. Ну, лютий місяць, що ж поробиш. Отже, йдемо, допомагаємо Михайличу і перевіряємо свої жерлиці. Йду зараз Михайличу допомагати розставляти жерлиці. І в мене перша сработка. І круте, і хорошо круте. Ну що, будемо пробувати підсікати. Давай, давай. Єсть. Єсть, друзі. О, і зійшла. <laughs> Ну така, в районі кілушки була. І в неї крючок був прямо зверху, я його бачив. Ну, я знав, що вона може зійти. Ну, щука не настільки велика, щоб її брати багром. Тому вирішив брати без багру. Ну, зійде, так зійде. Зараз просто виставлю. І сюди треба витягти живця. Зараз Михайличу бур занесу, бо він з пішньою. Пішньою набагато довше і тяжче, ніж буром. Так, Михайлович, держіть бур. Буром буде трошки краще та швидше. А я піду зараз свою провірю, вона сработка, і поможу вам розставлятися. У мене тільки що сход був під лункою. Ну така, в районі кілушки. Бачив крючок зверху, ну зійшла, зійшла. То така. Не трофейна. Так, і ось моя друга сработка. Ну, не мотала. Леска вся на місці. Ну, може, холоста. Може, десь вже завела та стоїть.
Ні-ні-ні, це холоста. Живчик на місці. Вон, живий, невредимий. Даже з лунки не достанеш його. Так, давай. Ось вам вже ранковий кльов і розпочався. Що, друзі, третя сработка. Здалеку я йшов, мотала. Леску вимотала вона, ну я бачу, скільки намотано, десь половину. І от тільки дійшов до неї, <laughs> і вона перестала мотати. Ну, я думаю, вже можна підсікати. Я її давно замітив. Ну, я не спішив. Потрошку йшов, дивлюся, круте. Не сильно, але стабільно. Ні, виплюнула. Утягла і виплюнула. Ось трошки луску почистила. І ось от зубів. Бачите, як вона його гризла? Ну, це міленька щука. Ось ось скільки покусів. Він весь порізаний мілкими зубами. Але бачите, який резвий, резвий. Треба буде її через деякий час перевірити, як живець буде себе вести. Бо минулу рибалку теж залишав такого живця, порізаного, вроді би такий був резвий, але потім, як додому збирався, він вже дохлий висів. Ух ти! Да, морозець так відчувається. Мінус дванадцять, вода в кані, як бачите, не замерзає. А от тепер можна чайку бахнути. Ого, примерзло. Михалыч, аперитивчик по бутербродику. По чарочки чайку.
Сьогодні у нас справжня українська їжа. Гляньте, який шмат сала. М-м. А ну, друзі, скажіть, як можна проміняти отакий от морозний свіжий ранок на теплу постіль? А ніяк. Нічого нема кращого, ніж випити чарочку чаю з салом біля жерлиці. А отак от завжди. Тільки п'єш чай і зразу сработки. Тут є щука. Вже нема. <laughs> А була, друзі. Була щука і така вроді би як гарнюнька була. Але не судьба її витягти. Вроді би її мотала, був час заглотити, вимотала добряче, але зійшла. Ну, Михайлович розловився. Витяг щучку. Ось все лежить. Ось все жерличка стояла. Ну що, я вас вітаю.
Дякую.
Перша риба на кризі. О,
Пойдет, да?
да, кілуха.
Так, а есть тебе з собою?
Інструмент є.
Я ще не приспособився.
Не дасть і чаю попити. Це прикмета завжди працює. Налий чаю, візьми бутерброда в руки і будуть сработки. Ну, в мене та, що зійшла тільки що, була така приємна. Я думаю, під душечку десь була така.
Приємні, як завжди, сходять. А там в тебе засвітилось, да?
Це ж там, ні, живця немає.
А, нема живця.
Ну, цієї, що зійшла, там отакий глаз був. Я бачив. Це, представляєте, яка, яка щука була.
Такий, да?
І все.
Може, в очках було, ні?
Може, в очках. <laughs>
Так, дякую.
Ні, я її не бачив. Ну, чувствував так. Аж леска трошки рипіла в руках. Чай вже, мабуть, холодний. А ні, те, що треба. Не холодний, не гарячий. Опа. Да. <laughs> Так, а мені ж треба живця вдягти. А у Михайловича знов сработка в мене за спиною. І я прям чую, як на катушці тріщотка сработала і тріщить. Я чув, як вона сработала за спиною в мене. І прям чув, як катушка тріщала. Угу. От вам і налив чарочку чаю.
Угу.
Наче виплюнула. Та й бачите, і вимотала.
Вимотало.
Я чув треск катушки.
Друзі, є сработка. І круто. О, тут приємно. Тут начебто як приємно. Щучка. О. Тихо, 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 тихо. І в мене ще одна сработка. От вам ранковий чай. Короп, да, Михайлович? <laughs> Ага. Це приємно. Ну, я думаю, двушки нема, але все одно, все одно приємно. Ось вона. Ось вона. Ось о, єсть. <laughs> Ну, нарешті. Перша щука на кризі моя. І така, скажем, ну, не то що залікова, але, але нормально. Так, а цю я не достану. Прям, прям у желудку. Мабуть, прийдеться поводок зрізати. Дуже заглотила вона. Друзі, я ніяк чай не доп'ю. Як вроді тумблер включили, і щука почала клювати. Так, зараз треба щось з цією робити. Ей, в самому-самому пищеводі гачок. Та ні, можна якось постаратися витягти. Та не хочеться зараз на морозі перев'язувати повідки. Гачки є, флюр є, але нав'язаних немає. Є гачок. Витяг. Ну що, отака ось щука перша на кризі, що я сьогодні впіймав. До цього було <laughs> багато сработок. Два сходи було. Ну, сходи були такі, я думаю, одна під кілограм була. Ну, а друга була, я думаю, більше кілограма. Ну, а ці я даю полторушка не менше. Ну, ми зараз, як завжди, по традиції, да, для спортивного інтересу ми її зараз зважимо. Ну, полторушка не менше, я думаю, полтора плюс.
Що у нас? Ровно полтора. Кіло чотириста дев'яносто. Ровно полторушка. Ну що, поп'ємо все-таки чайку та активуємо щуку. Щось сработки бам-бам-бам, як по тумблеру. І трошки затихло. Тому треба налити чаю. Чарочка чаю завжди виручає. Кілушна щука на ту саму жерлицю. Цю лунку можна сьогодні вже називати золотою. <laughs> На неї вже було дві сработки і дві риби я впіймав. Ні, сработок було більше, на неї були і холості. Це я попав на хорошу лунку, десь тут щука ходить, може тропа. Так, живчик ще живий. Вимотала майже всю ліску. Ще, друзі, така щучка. І що саме цікаве, клюнула на ту саму жерлицю. І я її поставив, ну, буквально хвилин десять назад, не більше. І налив чарочку чаю. Тільки випив чай <laughs> і зразу вийшла ця сработка. Так, знов сработка, але стоїть. На цю жерлицю були одні холості сработки. Ні-ні-ні, є.
<laughs> Ну це вже, друзі, це вже повний треш. Ай, і живець смився. <laughs> Прийдеться за живчиком іти. <laughs> Хоча тут живчик вже на крючку висить. <laughs> Да, це реально, друзі, живчик. <laughs> Да. Ось яка ти клюєш. Давай додому. Ось мої санки, друзі. Санки, це, по-перше, ви ложите на них свої речі, щоб їх не нести в руках, набагато легше тягнути свої речі на санках. І по-друге, це техніка безпеки, тому що ви облегчуєте свою вагу і все везете на санках. І ось дивіться, що я придумав. Це теж варіант техніки безпеки. На санках прив'язана така от вірьовка, і на одну сторону вірьовки я прив'язав такий ось карабін. Ось він легко відстягується. Це на той випадок, коли хтось провалиться під лід, ви відстягуєте цей карабін, і у вас з'являється така от вірьовка, щоб можна було когось витягти. Або пускаєте санки тому, хто провалився, або просто кидаєте цей карабін, і за цього, за допомогою цього можна витягти людину, яка провалилася під лід. Тому, друзі, я раджу зробити такий лайфхак, скажімо так, тому що в нас зими зараз не дуже морозні, крига стає пізно, і крига тонка, і ми стараємося поскоріше вийти на лід, навіть на небезпечний. Тому отака от техніка безпеки, як санки, так і як карабін, я думаю, повинна бути в кожного.
Глибина не хоче.
Так, зараз Михайлович по телефону. Опа! А я підсобив. Да, кілуха.
Дві трохи поменше, а три побільше, за півторушку точно. Такі жирні, здорові, толсті.
О, ось так.
І длиннее, і толще такі хороші. П'ять штучок він вчора взяв отам сразу.
Ну, я туди ходив, дивився, там дівчинка якась аж там далі.
За поворот. Аля.
І тут мужичок був. Ну, він так близько друг коло друга.
Цю таку щучку я допоміг спіймати Михайловичу. Йому якраз хтось по телефону подзвонив, він розмовляв, і у нього якраз сработка. Він підходить, підсік її, а далі не зміг витягти, я якраз підбіг і допоміг її витягти. Ну що, братці, сработка на коня. Вже збираємось. І сработка. Ну, стоїть не круто. Ні, нема. Ну що, друзі, я думаю, на сьогодні достатньо. Рибу ми сьогодні бачили, на риболовлі відпочили. Більше нічого не треба. Взяв я сьогодні дві щучки, ця в районі кілушки і ця півтора кілограми. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, всім ні куса, ні луски. Бережіть себе та близьких.